Минулого четверга на Майдані Незалежності запрацював намет Єдиного координаційного центру для допомоги військовим. Волонтер Владислав Якимов розповідає, на його появу рівняни реагують доволі активно.
Хто дві гривні дає, хто двадцять, десять, п'ятдесят, по-різному, бувало навіть двісті, п'ятсот гривень.
Група волонтерів «Допомога армії Рівне», до якої увійшло близько десяти громадських організацій та понад сотня волонтерів з десяти районів області, спільно з керівництвом області об'єдналися заради спільної мети.
Тільки разом можна досягти якогось гарного результату. Всі про це розуміють, тому зараз немає ні у кого ні, ні, ніяких суперечень. Ми об'єдналися і ми сьогодні говоримо про те, що кошти, які збираються, повністю прозоро, е, прозоро потім витрачаються. Кожен може побачити звіт. Ми зі своєї сторони допомагаємо усім, чим необхідно. Так само, якби волонтерський рух тісно співпрацює з нами.
Де оприлюднюватимуть усі зібрані суми та закупівлі, ще точно не знають. Окрім соцмереж, розмірковують над можливостями звітування з сайту облдержадміністрації чи облради. До того ж, таке об'єднання дозволить вираховувати волонтерів-шахраїв, які збирають кошти на власні потреби, прикриваючись проблемами армії.
З такими людьми, які збирають незрозуміло на що, чи там на пляшку, чи на ще на щось, чи на собі, собі в кишеню, тоді буде простіше боротися, бо волонтери чесні вже будуть якби всі разом, ми вже є всі разом, в принципі. І хто якби не, хто не, не хоче йти на контакт, значить, це якісь шахраї.
Усі волонтери групи «Допомога армії Рівне» мають відповідні бейджики, плакати та листівки теж зроблені в одному стилі. Тож допомогти бійцям, які захищають нашу державу, повинен кожен рівнянин, говорять громадські активісти. Головне тепер, збір коштів став ще прозорішим.
Ну, сьогодні вже ні для кого не секрет, що в країні, ну, справжня загроза є для країни в цілому. І тому лише армія, лише вояки українські сьогодні можуть врятувати нашу країну від того, що на нас насувається. Тому кожна людина, а надто людина, яка десь працює, десь щось може зробити, мені здається, вона повинна зробити по максимуму все, що може. Якщо ти, наприклад, не можеш воювати, да, займаєшся іншою роботою, але ти мусиш зробити хоч щось по максимуму своїх сил для того, щоб допомогти армії, яка сьогодні, по суті, береже твоє життя.
Щодня, крім вихідних, на Майдані Незалежності з тринадцятої до дев'ятнадцятої години стоятиме цей намет. Вже за три дні волонтери назбирали понад три тисячі гривень. Усі ці кошти підуть на закупівлю амуніції для військовослужбовців. Катерина Мункачі, Володимир Захаров. Новини Рівного.